Колеги, ми продовжуємо робочий день в українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події: пенітенціарна ідея, основа реформи кримінально-виконавчої системи, пропозиції церков і фахівців. Пенітенціарної справи нашими гостями є пастор Остам Фатулаєв, голова душпастерської ради при державній кримінально-виконавчій службі України. Також протиєрей Павло Основенко, голова відділу по взаємодії з пенітенціарними установами Української православної церкви Київського патріархату, протиєрей Костянтин Пантелей, керівник відділу душпастерства у пенітенціарній системі. України, також Сергій Старенький, екс-голова державної пенітенціарної служби України, Максим Палій, заступник начальника інституту кримінально-виконавчої служби. Також Наталія Калашник, доктор педагогічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і Юрій Оніщук, член душпастерської ради. Також капелан. Друзі, всім вітання. Першим буде говорити пан Костянтин Пантелей. Прошу. Слава Ісусу Христу, вітаю всіх із праздником Вознесіння. Сьогодні члени Душпасовської ради при Державній кримінально-виконавчій службі сумісно із пенітенціаріями, фахівцями і з науковцями зібралися для того, щоб провести брифінг пенітенціарна ідея основи реформи кримінально-виконавчої системи, пропозиції капіланів і фахівців пенітенціарної справи. Почну з того, що відзначу, що постановою Кабінету міністрів України від 18 травня було е, е, прийнято рішення про розпочату ліквідацію Державної пенітенціарної служби України, а її функції покладено на Міністерство юстиції. Ми всі, члени церков і панітенціарії, підтримуємо реформу і висловлюємо всіляке. Добре слово стосовно необхідності міняти пенітенціарну систему. Відмітимо, що християнські церкви мають безперервну і дуже тривалу традицію пенітенціарного служіння. Треба сказати, що кожен із капеланів обходить десятки і тисяч кілометрів по територіях слідчих ізоляторів і майданчиках виправних колоній, відвідує десятки тисяч людей на протязі свого служіння. Отже, кому як не капеланам, знати дуже добре і сторону ув'язнених, і сторону пентенціарного персоналу. Тому ми дуже здивовані, що, на жаль, опинилися поза дискурсом в справі реформування пенітенціарної системи. Сама по собі ліквідація пенітенціарної служби негативно позначилася на становище персоналу. Який і до цього часу, коли було оголошено про реформу, був і соціально, і морально дуже незахищений, зараз є така величезна потреба, щоб те, що робиться в зв'язку з пеніденціарною реформою, була темою публічного дискурсу. І я хотів би запросити до слова пана Сергія Старенького, керівника Державної пентенціальної служби у 2014 році. Доброго дня всім. Я б хотів почати свій виступ з того, що дійсно реформування пенітенціарної служби і пенітенціарної роботи, яка відбувається в Україні, вже давно стало нагальністю і необхідністю. І я впевнений і знаю про те, що більшість співробітників, майже переважна більшість, всі розділяють необхідність змін, тому що склалася вже така ситуація, як колись давно писали не можуть, ні не хотят. Насправді і співробітники не можуть працювати в тих умовах, які законодавчо на сьогоднішній день склалося, і засуджені, ув'язані, які відбувають покарання і притягаються до відповідальності в слідчих ізоляторах, не можуть перебувати в тих умовах, які вони перебувають. Тому ідея ця, вона висить в повітрі і вона є необхідною. Але на сьогоднішній день та ситуація, яка законодавча склалася навколо цієї проблеми, вона трохи випадає із правового поля. І я б хотів звернути увагу на декілька акцентів, які необхідно розуміти, коли ми оцінюємо те, що відбувається з навколо ліквідації понітенціарної служби. Насправді. Упущено декілька первинних речей, які необхідно зробити для того, щоб потім далі реформувати пенітенціарну службу. Необхідно законодавче забезпечити, якщо прикладі закона, якщо прикладі реформування міліції в поліцію, ми повинні зробити декілька висновків і зробити висновок собі такий, що ми спочатку повинні визначити напрям, вектор. Розвитку пенітенціарної реформи, потім законодавчо її забезпечити і далі впровадити в план цей план в життя на сьогоднішній день. Постанова 343 від 18 травня, 2016 року кабінету міністрів. Вона суперечить основним. Засадничим законом, які регулюють кримін... роботу кримінально-виконавчої служби, це і закон про кримінальну виконавчу службу, який визначає, що це є центральний орган виконавчої влади, який відповідає за виконання покарань. Це і закон України про попереднє ув'язнення, який ще 93-го року, який який потребує серйозних змін для того, щоб ситуація в слідчих ізоляторах змінилася на краще. Це декілька блоків Кримінального процесуального кодексу, який працює в Україні і регулює слідство і порядок відбування покарання. Також пенітенціарна служба визначена як один із суб'єктів дії цього кримінального процесуального кодексу. Там теж все залишено без змін на сьогоднішній день. Закон Кримінально виконавчий кодекс, який регулює порядок відбування покарання, також. Не приведено у відповідність тими ідеями, які і озвучені, і ще не озвучені, які тільки вітають в повітрі. Тому я б пропонував би при реалізації реформування панітенціарної служби враховувати обов'язково необхідність зміни законодавчого поля в першу чергу. Це ті основні закони, які я назвав і ще близько за оцінками Верховної Ради комітету, близько 40 законів потребують внесення змін. Для реформування пенітенціарної служби. Необхідно визначити спочатку правові засади цього, зробити певні реформування законів, нести зміни. І саме для цього необхідно вислухати і експертів, і громадськість, яка також зацікавлена в цьому питанні, і духовенство обов'язково необхідно враховувати думку, тому що без духовного просвітлення. Без духовного просвітлення засуджених і без е, приходу їхнього до переосмислення того вчинку, який вони вчинили, неможливо побудувати нормальну е, структуру пенітенціарної служби. Дякую за увагу. Я е, хотів запросити до слова отця Павла Основенка. А подаруйте спочатку е, брата Юрія, капелана і юриста. Будь ласка. Добрый день, зовут меня Юрий Анищук, более 10 лет э, дружусь в колониях Украины. Э, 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 так очень сложилось, что 8 июня 2015 года э, президент Порошенко подписал указ, э, закон о капелланской деятельности, и 11 июня он вступил в законную силу. То есть э, уже более года, как в Украине наша деятельность полностью узаконена. И это стало, скажем так, кульминацией определенного движения, 20-летнего служения братьев, которые начинали в конце 80-х годов, в начале 90-х годов растапливать этот лед пенитенциарной, тогда еще старой тюремной системы. И проникали в тюрьмы, чтобы нести свое слово, начинать служение людям. И вот в течение как бы промежутка времени, около 20 лет, государство присмотрелось к нам присмотрелось и. соизволило, скажем так, мягко выражаясь, допустить нас к пенитенциарной работе, к социальной работе, в нашем случае выражаясь прямо нести Слово Божье к осужденным и последственным людям. Наша обеспокоенность вызвана тем, что данная Реформа как бы была озвучена каким-то определенным взбросом в информационном, и не была выложена ни структура, ни этапы ее проведения. И более всего, что нас беспокоит о том, что люди, которые трудятся. Которые работали более 15-20 лет. Нельзя же агульно обвинять всех, причастных каким-то коррупционным действиям, что они все принадлежат к старой системе. Есть прекрасные наработки, и мы. В, данном, в нашем лице вот, душпарская рада, которая трудится э, таким уникальным способом представителей более 10 конфессий э, в тюрьмах Украины, в следственных изоляторах наработан очень уникальный опыт по <coughs>, проведению душпасторской работы с осужденными э, э, мы просто ходатайствуем в нашем лице за то, чтобы данная реформа э, была выведена на свет, чтобы э, государство приступило к общественному обсуждению, чтобы люди увидели, куда мы движемся, и какие средства используются, и какой структуре будет вида изменена пенитенциарная служба Украины, и где место нашей службы, то есть нашей службы священников. Спасибо. Слава Иисусу Христу! Витаю всех за святым Вознесения Питання реформування місцевої системи є дуже важливим. І саме головне принцип це не руйнування того, що було доброго напрацьовано, а навпаки, робити краще, щоб було і для персонала, і для тих, хто отримується, і питання пробації і духовної опіки. Але, звичайно, що дуже важливо, і що ми хочемо щось нове будувати, реформувати старе, ми повинні вшановувати тих, хто. Перебували в тих місцях позбавлення волі, зокрема, скажімо, київському слідчому ізоляторі, це споруда, в якій було сотні тисяч знищено життя людей, як і духовенства, так само, і військових, і інтелігенції, і творчих особистостей. І на тому місці, коли ми сьогодні чуємо, що ось краще винести слідчий ізолятор за межі Києва. Але а на тому місці побудувати якісь торгово-розважальні чи житловий комплекс. Хіба можна побудувати щось гарне на тому місці, де було сотні тисяч, знищено людей? І не вже там будуть себе відчувати комфортно і нормально жити, і працювати люди на тих місцях, де ріками лалася кров? По-іншому, що Душпасерська рада. Виступає із ініціативою того, щоб взагалі Лутянівську в'язницю, ми навіть говоримо про корпус Катерининський, внести в, до Національного історико-меморіального заповідника. Тому що Лукянівський слідчий ізолятор в часи репресії це було тим центром, де було винесення тройками рішення про старату людей. Більшість знищували там, кого вивозили на Лутянівський цвинтар. Кого вивозили в Бикінівський ліс? Так само, що хочу е акцентувати, що також жовтневий палац це теж було місце катівні, де було знищено дуже багато людей. Тому для того, щоб побудувати щось нове і краще, ми повинні в першу чергу вшанувати пам'ять тих, хто були загинули, для того, щоб ніколи це більше не повторилося. По іншому, треба надати можливість, щоб люди приходили і дивилися. Що було, як було? А якщо взяти за саме Лук'янське СІЗО, це місце, яке може писати багато історій і зробити величезний музей, де сиділи фактично всі представники всіх тих боремних часів, які пережила Україна, починаючи перед початком розвала Російської імперії. Там і сиділи, ми знаємо, сім'я Улянових і Димитрій, і Ганна, і інші. Також навіть Дзержинський там сидів, не кажучи, що сиділи і Вениченко, і Симон Петлюра. В ньому народився майбутній фізіолог Олександр Богомолець. Сидів там і пориджанов, і сучасні, скажімо, наші, які люди пережили, і Луко Летяненко, і В'ячеслав Чорновіл, Та саме і з теперішньої еліти. Політикуму України теж представники сиділи Тимошенка там і інші люди. Тому ми виступаємо за те, що треба це зберегти місце, включити його в склад національного заповідника історичної пам'яті України, на якому можна показувати, що було, як було і чого не потрібно робити, щоб наша Україна розвивалася і йшла правильним шляхом до побудови нормальної держави, де вшановують і пам'ять загиблих. Де і хочу зробити краще для тих, хто зараз живе. Дякую за увагу. Пані Наталія Калашник, прошу вам слова. Я вітаю всіх присутніх в цій залі. Дуже вдячна за запрошення. В першу чергу хочу сказати, що підтримую всі ті пропозиції, які були висловлені виступаючими переді мною. З свого боку я хочу наголосити наступне, що виконавча служба, система покарань це держава в державі, яка дуже на сьогоднішній день вона зменшилась, але вона дуже громіська. Вона нараховувала і нараховує ту кількість закритих установ, яку вже Україна не в силах. Витримувати і бюджетом, і вимогами суспільства те так зване відкрите і закрите суспільство мають бути примирені на сьогоднішній день. Ця реформа вона не обговорена в суспільстві. Люди не розуміють, що ж таке відбувається. Або закатати під асфальт всіх тих в'язнів, які утримуються, бо вони всі злої дії, і вони всі невідомо звідки взялись. Це наші громадяни, інших немає. Маємо дбати про них і дбати серйозно, бо від того залежить і імідж України, і сприймання подолання внутрішнього конфлікту між. Навіть бувшими ув'язненнями і відкритим суспільством, яке нехтує в'язницями, нехтує спілкуванням і допомогою тим, хто є е, у в'язницях. Це взагалі страшна система, по суті, своїй, бо е, через три роки перебування в закритих установах або під слідством навіть такі терміни високі бувають. Ми втрачаємо суспільні зв'язки до 40% чоловіків. Все ж таки підтримують їх жінки, і вони мають суспільні зв'язки, соціальні зв'язки 18 жінок. Хто має через три роки ув'язнення сталі соціальні зв'язки з сім'ями, із священниками, з людьми, які їх пам'ятають і тримають їх, підтримують. І 15% тільки в неповнолітніх колоніях, неповнолітні злочинці мають соціальні зв'язки. До речі, більш як 60% неповнолітніх, хто утримується в закритих установах, є сиротами або з сімей, де батьки судом позбавлені е, батьківських прав. <кхем> Дуже е, розрекламували так званий холдинг, який можна створити в результаті реформи е, в місцях позбавлення волі, об'єднавши всі підприємства, які підпорядковані системи. Але це. Дуже хитка позиція, бо 80% обладнання, яке є в установах, воно е, зношене. Е, воно 50-х, 60-х, наймолодші це е, середина 80-х років це обладнання. Е, далі ми на сьогодні маємо жахливу картину, Знов закрили школи в місцях позбавлення волі. Це жах. Бо порушуються конституційні права громадян України, а ув'язнені теж громадяни України, зачиняються школи, і тим самим перешкоджається шлях до профтехосвіти, яка є обов'язковою умовою ресоціалізації і умовно дострокового звільнення. Порушення шалені в соціальній сфері. 75% тих, хто вперше опиняється в слідчих ізоляторах. Вони Потребують, вони дуже потребують допомоги дошпастерської, допомоги фахівців, психологів, соціальних працівників. І таке інше. Є дев'ять пропозицій. Необхідно першочергово створити наукову проблемну лабораторію, яка б розглянула питання реформування, створити штаб, який би відповідав покропково поетапно за реформування. Але на сьогодні професія пенітанціарію. Навіть не внесена в реєстр професій в Україні. Немає таких людей. Але ж ми маємо дбати не тільки про назву, але і про те, як утримуються ці люди, в яких умовах вони працюють. Безумовно, пробація це наше майбутнє. Але я в своїх тезах передала своє ставлення з багатьох питань. Мені буде цікаво, якщо ви їх розглянете. І я готова до відкритого спілкування, до того, щоб допомагати вирівнати ситуацію, враховуючи побажання відкритого суспільства, саме з відкритого суспільства до в систему через залу суду заходять ті, кому приписом дається термін покарання. Дякую за увагу. Дякую, пані Наталію Колеги на у нас лишилось 5-6 хвилин. Пан Максим Палій, радий вітати наших глядачів і всіх присутніх. Нагадаю, що я представляю науковий блок сьогоднішнього брифінгу, яка, назва, як назва якоупінітенціарна ідея як основа реформи кримінально-виконавчої системи. Тому саме я хотів заакцентувати увагу на тому, що відокремлення держави від церкви не може ставати на заваді взаємодії цих суспільних інституцій. Оскільки в природі взаємодіють тільки відокремлені субстанції. З'єднані субстанції не взаємодіють, оскільки стають одним цілим та утворюють нову якість. Наука не просто може, а зобов'язана вивчати процесу впливу релігії на засуджених та ув'язаних. Інакше наука безпідставно ігнорує реальні соціальні процеси. На сьогодні близько 2 треті дорослого населення України вважає себе християнами. Конституційне, кримінальне, цивільне та більше інших галузей права так чи інакше декларують, регулюють та захищають положення, які мають саме християнське походження. Пенітенціарна ідея також має християнське коріння. Наука, яка вивчає наслідки без причин або ігнорує походження чи коріння будь-яких явич, є хибною. Закриваючи очі на вплив релігії на суспільство взагалі та на засуджених, зокрема, за при цьому хибно трактуючи принцип відокремлення церкви від держави, це антинауково. Це перша теза. Друга теза. Будь-яке реформування без реального ретельного вивчення, обрахування та обговорення подібно до будування хати на піску з неякісних матеріалів, з порушенням вимог геометрії, фізики, хімії, географії та здорового глузду. краще не будувати, ніж будувати так, і краще не реформувати, ніж реформувати таким чином. При цьому поспіх у реформуванні взагалі не завжди виправданий, а поспішне реформування системи виправлення найнебезпечніших для суспільства людей може обернутися. Катастрофою. Третя теза сутність реформи кримінальної виконавчої системи крізь призму пенітенціарної ідеї полягає у постійній перевірці кожного кроку реформи на відповідність меті виправлення засудженого, яка передбачена частиною 2 статті 50 кримінального кодексу України, тобто яким чином зміна е, структури фінансування та підпорядкування кримінально-виконавчої служби впливає на процеси виправлення засуджених, як саме укрупнення управлінь впливає на механізми виправлення засуджених. Як перенос місць позбавлення волі за межі місць сприятиме виправленню засуджених? Якщо зазначені зміни заважають виправленню засуджених, вони недоцільні. Якщо ці зміни не впливають чи віддалено, частково стосуються або можуть як сприяти, так і не сприяти процесам виправлення засуджених, вони косметичні та несуттєві. Якщо ж вони сприяють виправленню засуджених, то такі зміни доцільні та необхідні. Четверта теза. З точки зору пеніденціальної ідеї суттєвою та необхідною нині реформою є підготовка кадрів кримінально-виконавчої служби як ключових і висококваліфікованих рятівників України від злочинності, яким суспільство, родина, школа, університет, правоохоронні органи, адвокатура та суди спільними зусиллями представили особу для виправлення в обмежений термін. Тому під, підготовка та оплата їх роботи. Мають бути вищими ніж у тих, хто їм таку людину представив. Взаємодія працівників кримінальної виконавчої служби з релігійними та громадськими організаціями у процесах виправлення засудженого має бути інтенсивною, фаховою та всебічною. Тому необхідне напрацювання науково обґрунтованих правових організаційних і тактичних основ такої взаємодії. І останнє. Ураховуючи все вище наведене та з метою його реалізації в Інституті кримінально-виконавчої служби у взаємодії з Душепастерською радою, триває процес створення на громадських засадах, кафедри ну, з умовною назвою пенітенціарної етики, науки та практики. Ця кафедра має об'єднати науковців, практиків, священнослужителів і богословів для обговорення нагальних проблем кримінальних покарань, напрацювання пропозицій з реформування. Кримінально-виконавчої системи підготовки та перепідготовки персоналу і капеланів для кримінально-виконавчої служби. Пропонуємо всім небайдужим, морально та фахово підготовленим людям долучитися до цієї справи. Дякую за увагу. Дякую вам, пастор Рустам Фатулаєв. Колеги, у нас дві-дві з половиною хвилини. Я вітаю всіх, Рустам Фатулаєв, голова душпасторської ради при пеніціарній службі України. Я хочу приєднатися до всіх моїх колег і подякувати за те, що ми все ж таки вийшли на це обговорення, і для всіх нас небайдужа доля України. Я хочу сказати, так як я представляю Душпастерську раду, я хочу сказати, що при всіх пенітеціарних установах працюють наші священники. При всіх, в кожній колонії є наші священники. Це державі обходиться аж в нуль. Гривнів 0 копійок. Ми робимо це все за власні ресурси. Чому ми це робимо? Бо нас спонукає до цього заповідь Ісуса Христа. Люби, люби ближнього свого як самого себе. І ми розуміємо, ті люди, які опинилися на Зраї, е, значить долі е, наслідком цього, що є первинним. Чому, чому, вони там, чому вони туди попали? Бо вони порушили принципи десяти заповідей. Не, не побажай, не кради, не вбивай. Вони порушують основу релігії багатьох і мусульман, і іудеїв, і християн. Тому їм треба допомогти це виправити. Я хочу сказати, що крім того, ми підтримуємо ідею пробації, і ми вже в неї в ній приймаємо участь. І в нас є тільки при нашій асоціації є близько 200 реабілітаційних центрів. І я можу вам сказати, що це тисячі, тисячі, десятки тисяч повернених в суспільство. Ви можете перевірити, це не фейк. Десятки тисяч повернених в суспільство громадян поєднаних сімей. І ще одне, що хочу сказати: ми також проводили дослідничкі е, такі, е, ну проводили такі заходи, і ми порахували, ми знаємо це, і нам підтвердиться пеніцарії. Хто один раз попав в колонію, більшість з їх. Другий раз попадає в колонію. Хто другий раз попав в колонію? Ще більше третій раз попадає в колонію. І ще що є, коли одна людина, знаходячись в колонії, пройшла реабілітацію, пройшла через пробацію в колонії, де служать священники, і реабілітаційні центри. 90% із з їх не повертається назад в колонію. Ми порахували, що це, це, це десятки мільярдів гривень економії держави, що е, наших налогоплативників, що не повертаються назад. Ці люди в колонію, і нам не треба їх отримати. Тому, е, враховуючи цей весь досвід і науковий, і правовий, і релігійний, ми пропонуємо створити громадський центр пенітенціарної реформи. Для публічного обговорення і моніторингу пенітенціарної реформи, куди ми пропонуємо запросити представників Міністерства юстиції, профільного комітету Верховної Ради України, експертів, науковців, представників громадських організацій, церков і пенітенціарії. Дякую за увагу. Дякую вам, колеги. На жаль, часу на питання не лишилось. Дякую вам за візит, успіхів і сподіваюся до, до скорих зустрічей. Дякую. Шановні колеги, наступна подія за кілька хвилин.